Реальність домашнього городництва в тому, що у вас рідко буде стільці місця, скільки хочеться. Для багатьох людей все, що є, це одна піднята грядка розміром 4 на 8 футів. Хоча це не здається великим простором, на 32 квадратних футах можна розмістити дуже багато рослин. З меншим простором просто потрібно знайти нові та винахідливі способи отримати більше різноманітності на своїх грядках. У наших краях ми називаємо це міцним садівництвом. Використовуйте годину росту та особливості розвитку рослин. Кожна овочева культура має рекомендовані відстані для посадки, наприклад, помідори повинні бути на відстані 18 дюймів один від одного, і в ідеальному світі ви б дотримувалися цих рекомендацій. Однак, якщо потрібно, можна садити ближче, розумні, що ваші рослини можуть бути не такими продуктивними, якби малі більше місця для повноцінного росту. Щоб максимально використовувати обмежений простір, варто повернути увагу на місці над і під землею. Наприклад, редис і морква ростуть переважно під землею, а помідори – над нею. Тому їх можна добре поєднувати на одній грядці. Буряк можна садити поряд із горохом, а великі гарбузи – з бобами, що плетуться. Також варто враховувати, що рослини дозрівають у різний час. Салат виросте швидко і буде готовий до збору вже за кількість тижнів, тоді як баклажани вимагають цілого літа. Якщо посадити їх одночасно, коли вони ще маленькі, ви зберете салат якраз тоді, коли баклажанів потрібно буде більше місця. Опори – це важливо. Коли у вас не вистачає горизонтального простору, варто використовувати вертикальний. Щоб уникнути розповсюдження рослин по землі, їх потрібно пов'язувати. Виберіть індетермінантні помідори, які ростуть як лози, заміна детермінантних, або кущових, щоб вони продовжували рости вгору навіть після обрізки. Потім обріжте все, крім кількох пагонів, і підніміть їх до високої опори. Використовуйте обеліски або сітки для бобів, гороху або огірків. Кабачки та цукіні також можна підв'язувати до опори, як і гарбузи з динями. Але пам'ятайте, що рослини на опорах повинні бути в зоні досяжності, якщо посадити бобі в самому центрі грядки, ви не зможете їх зібрати, не наступивши на інші рослини. Тому плетучі культури варто розміщувати ближче до краю грядки. Найкраще підходять куті або країни. Для низьких опор, наприклад для кабачків, можна використовувати центр, але спершу перевірте, чи вам зручно дотягуватися. Почніть з найбільших рослин.
Спочатку малюйте сітку для вашої грядки, фут за футом, і складіть список всіх рослин, які хочете посадити. Спочатку розмістіть найкращі рослини, у нашому випадку це помідори. Осколки смороду будуть найвищими, їх варто садити в кутах або біля краю грядки, щоб смороду не затуляли інші рослини. Потім подумайте про ті культури, яким потрібні широкі опори, наприклад, горох, огірки або бобі. Їх варто розміщувати біля краю, але залишайте місце з обох боків опори, щоб можна було дістатись до інших рослин. Такі опори добре ставити на коротких сторонах грядки, щоб смороду не завадили доступу. Далі працюйте зі списком рослин, поступово зменшуючи їхній розмір. Я розміщую баклажани та перці, яким також знадобляться опори, по ВДВ боки. Для центру, до якого важливо дістатись, я обираю рослини, які не потребують підтримки і не виростуть занадто високими, але все ж досить великі – капусту, мангольд і цибулю. Залишаються невисокі культури, які швидко ростуть – салат, редис, буряк і морква. Салат – чудовий буфер між пасльоновими, як баклажани, і хрестоцвітими, як мангольд і капуста, тому можна додати кількість качанів різних видів салату. Про коренеплоди поки можна не турбуватися. Потім я додаю кілька корисних квітів, таких як настурція, алісум і чорнобривці, особливо по краях грядки. Ці квіти приваблюють попелиць, відлякують шкідників і додають кольору. Далі я висаджую трави – базилік, кріп, петрушку і коріандр. Крім того, що вони чудові на кухні, вони ще й допомагають боротися зі шкідниками. Ці трави можна розкидати по всій грядці, але базилік і кріп найкраще рости поряд із пасльоновими. Тепер у всіх вільних місцях я додаю коренеплоди, рядки моркви, гуртки редису і ділянки буряка. Спочатку саджанці, потім насіння. Коли настане час садити, працюйте зсередини назви. Почніть із рослин у самому центрі грядки, а потім рухайтеся до країн, висаджуючи саджанці. Після того, як саджанці висаджені, поверніться і полагодьте сіяти такі речі, як буряк і редис, ділянка за ділянкою. Працюючи таким чином, ви бачите, що вже зробили, і не пересієте одну і ту саму ділянку. Добре полийте все і потім просто спостерігайте. Обрізайте рослини, як тільки смороду цього зажадають. Коли рослини готові до збору, замінюйте їх або дозвольте іншим рослинам зайняти вільне місце. Тримайте грядку вологим, але не мокрим, поливаючи під корінь, і раз на 2 тижні використовуйте рибачий добриво, додаючи його у воду. Протягом сезону деякі рослини можуть рости краще за інші, і їх, можливо, доведеться замінити.
Через щільну посадку баклажанів може не вистачати сонця, а салату, навпаки, його може бути занадто багато. Ви розпізнаєтеся протягом сезону, деякі рослині краще, і варто записувати це для наступного року. Кожен сезон – це нова можливість знати більше про свою ділянку, сонячний режим і ґрунт, і з шкірним сезоном ваше місто, незалежно від розміру, ставати кращим.